Доброго дня, шановні українські аграрії. Не представляєте, чого сівалка стоїть. Дуже все просто, тому що деякі менеджери, да, крутих компаній, які мають монополію на гібридний склад, обіцяють тобі одне, а привозять, коли привозять. Бо ти надієшся на того менеджера, що він тобі, як і обіцяв, так і зробить. Ти щось розраховуєш. Але моя рекомендація: діліть все на два. Якщо сказав на дев'ять, значить буде в шість вечора. Якщо сказав на шість ранку, буде в обід. Якщо сказав, що буде на, на протязі дня, чекайте вночі або наступного дня на вечір. Мінімум на обід. Тобто всі хочуть продати, а як хочуть продати? Тупо переписати в себе в офісі, да, бумажку одну, і відправити тобі все, весь ріпак. Я так, наприклад, не працюю, тому що я розумію, що сьогодні в мене ще вологи трохи є, завтра я не знаю, чи буде волога. І я не буду набирати на склад, як хочуть того е, ці компанії, розумієте? Ну, дистриб'ютори, перепрошую. І хочеться одного розуміння, щоб менеджер, наприклад, як Гріша, який, блін, у неділю, це не завдяки там компанії Ерідон, да? А завдяки тому менеджеру, який розуміє, що треба сіятись, припер мені в неділю двічі приїхав, розумієш? Що таке значить склад відкритий в Ерідона у неділю? Я представляю, що йому там які сказки розказували. Що в понеділок не попав там на ту нараду понедільничну, да, там, може його там і жахнули. Але Гріша привіз мені насіння, як і обіцяв, розумієш? А тут обіцяють. Ну, легше ж правильно да, саме заказати машину або новою поштою відправити, розумієте? Оце саме, блін, злий, тому що зараз моя сівалка одна стала, і он, не повірите, он друга стоїть. В тому углу, ну, зараз просто не приближу, он стоїть та сама сівалка, ще одна, дві сівалки на полі стоїть. А чого? Тому що гібриди обіцяли привезти, ну, привезти обіцяли на дев'ять нуль нуль. Ой, бля, лучше б я Гришу попросив би, щоб Гриша привіз мені на дев'ять нуль нуль, той точно привезе. Тримайтеся, успіхів вам!